Воу, ти все ще тут. Радий тебе вітати на ютуб-каналі HavAra, бо сьогодні ми будемо переглядати наступну порцію крінжі. Це п'ята серія американського реаліті-шоу мілф Manor. Якщо ти не дивився попередні, силочка буде тут. Або тут. Блін, ніяк не можу понять, куди показувати руками. Ну я стараюсь, я вивчу, колись я вивчу. До речі, в кінці буде новина про мій ютуб канал, тому якщо тобі цікаво, що буде далі, обов'язково додивися до кінця. Обов'язково. А зараз повертаємося до минулої серії, в якій нам затизерили, що приїдуть нові учасники до нашого особняка.
Що? Ще одна матуся з синочком? Що за фігня тут відбувається?
Це що відбувається? Собаче таксі сім три п'ять чотири п'ять.
Да, в цьому шоу не вистачало нової крові. Я радий, що нам доправили нову матусю, ну і синочка. О боже, нова мамочка?
Неймовірно.
Оце так несподіванка.
Оце в них емоції. Вони так зраділи, наче побачили, як російський танк горить. Ну, <laughs> вони ще з попередніми не розібралися, а тут уже нові. Ну, але нам для контента це дуже круто.
Як тебе звати? Ліза.
Я Джоуї, а тебе як звати? Мене звати Райан. Так у нас тепер два Райана. От дідько, в них тільки недавно було дві Ейпріл. І я розслабився, думав, що все буде добре, не буду більше путатись в іменах. Ага, фіг тобі, тепер у них два Райана. Ох.
Що ж, чудесно. У нас є два новачка, і я бачу, що я в купальнику, а вона в бабушкиному халаті.
Тому вона мені не конкурентка.
Диско-мамочка, ну давай, з тобою конкурувати, ну це почти неймовірно. Тому не переживай. Але все ж таки, давайте привітаємося з нашими новими учасниками.
Чого ти не поздоровкався, зайшов? Поздоровкайся, тоді сядеш.
Мене звати Райан, а це моя прекрасна мама Ліза.
О, дякую, Любчику.
Такс, що сказати про цю парочку? Не супер сексі, не мій формат, але кожному своє. Хоча Ліза знімалася в «Кошмарах на вулиці Вязів» в молодості, в четвертій-п'ятій частині. Ну, скажімо так, я не сильно її впізнав.
Я приїхала сюди, щоб провести час зі своїм сином і разом знайти своїх других половинок. Забула сказати, що я в усьому питаю його думку.
Так, це найкраще місце, щоб шукати нові стосунки. Раді вас вітати на нашому реаліті-шоу. Новенькі зразу почали вливатися в колектив, але не всім стареньким це сподобалось.
Я на всі сто впевнена, що Ліза попаде під чари Хосе. Він же в нас містер Сексі, але я не віддам його, він тільки мій.
Я вважаю, що молоді хлопці краще в ліжку.
Хосе, я вже чекаю, коли за тебе будуть драки на цьому шоу. Туф-туф-туф.
Але поки що на цьому шоу сутички тільки за Стефані.
Кого ти першу позвеш на побачення?
Саме тебе.
Він спочатку піде на побачення зі мною.
Стефані прям якась левиця на цьому шоу. Всі її хочуть.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Новий Райан хоче піти зі мною на побачення.
Серйозно?
Ага.
Можливо, мені потрібно натовкти йому писок?
Гуляй, малявка, бо зроблю вавку!
Але ж яка вона щуреса, я в шоці. Чувак навіть не шарив, що вона там з кимось спілкується чи зустрічається, він тільки приїхав. А вона там наче спеціально конфлікт створює. Судячи за все, між Стефані і Гебріелем уже щось є. Тому я не думаю, що доречно ложити всі мої крашенки в цю корзину. Я радий, що хоч один Райан від неї відчепиться, бо три хлопці на одну Стефані, ну це може бути і занадто. А може бути і ні, вона може впоратися, щось я в неї вірю. До речі, там прийшло нове завдання.
Хлопці думають, що вони знають, що ви хочете в ліжку. Факт. Але в реальності, якщо хтось і знає про секс, то це ви, мамочки.
Хочеш, покажу, як ми жестом показуємо симпатію?
Так.
У вас є вік, мудрість і досвід. І зараз ми даруємо вам можливість поділитися знаннями зі своїми синами.
О, боженька!
Отак, ці професіоналки будуть проводити уроки інтимної освіти для своїх синів. Одного разу я був свідком дуже жахливого дійства.
Не перебільшуй. Я була заміжньою жінкою.
Так в тому й проблема. Я жалію, що відкрив тоді ту двері.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
Бідний Райан, він тепер травмований на все життя. Надіюсь, він впорається з цим стресом. А в цьому йому допоможе наш новий урок, на який привели всіх наших учасників.
Іу, сексуальна освіта. Всі органи прорисовані дуже детально.
Ми зайшли, дивимося, а там лежать інтимні іграшки. Е...
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Ого, скільки різних речей і фруктів. Щось мені підказує, що це точно не для фруктового салату.
Я дуже рада, що відбудеться урок сексуальної освіти, тому що дорослі жінки більш опитні в ліжку. Ми можемо навчити їх деяким трюкам.
Дістань пивця. Що таке?
Пацюк? Як він туди потрапив?
Що сказати? Обожнюю опит, вміння і трюки жінок постарше.
На столі куча фруктів і різних іграшок. Я думаю, комусь точно буде весело.
Надіюся, це будемо ми, бо я хочу підняти вам настрій своїми відосами. І якщо мене хоч трішечки виходить, будь ласочка, підпишіться. Мені дуже це потрібно. Я вам вже всередині відоса це говорю.
Ти говорила з Джої про пестики і тичинки?
М-м.
М-м.
Ні, ніколи. Ми не говорили про таке.
А як ти дізнався за сквірт?
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Ти серйозно? Ти забула, що я використовую інтернет? Це ти звідкиля це все знаєш?
Не скажу.
Ох, і понапридумували оце ваші оці інтернети. Джиммі, все рішає практика. Все рішає практика. Отже, вони будуть задавати питання хлопцям, яких вони обрали. І першою вирішила стартанути диско-мамочка. Ну, хто тут сумнівався? Завжди перша.
Я обираю Хосе.
Біллі класний, але я обрала Хосе, тому що мені цікаво, наскільки він досвідчений у ліжку.
Диско-мамочка, ти так будеш за всіма ганятися, точно нікого не впіймаєш, тому давай. Як казали, там краще синиця в руках, чим журавель в небі. І якщо що, я за Біллі, він мені більше подобається. Але все ж таки давайте глянемо, що ж там відповів Хосе.
Що більше всього збуджує дівчину?
Оу, горобчик?
Все з тобою ясно.
Хочешь, покажу пенис? И пока иностранец опомниться не успел, быстренько показывает.
Хм, Хосе, ти впевнений? Бо щось я з тобою тут не дуже погоджуюсь.
Я починаю розуміти, що Хосе нічого не знає. Йому ще вчитись і вчитись. Видно, йому не вистачає знань в цій сфері.
О, не тільки я так думаю, це радує. Хм. А тепер я включу Артура психолога, щоб не порушити авторське право, і розповім, що йому відповіли жіночки, наші професіоналки. Радий вас вітати, я сексолог. Можливо, ви бачили мого брата-психолога. Нас таких тут багато. Я розповім вам про те, що порадили жіночки для Хосе. Все починається з дотиків. Ти повинен практично заставити дівчину сказати «будь ласка, війди в мене». Ти повинен дразнити її до такої степені, щоб вона почала вже благати тебе. Ох, отакі ось поради. І я їх підтримую. Сексолог ставить лайк.
Ось тому я ні з ким не зустрічаюсь і не ходжу на побачення. Представте, що у вас все доходить до ліжка, а там ви сталкуєтесь з цим.
Чи потрібно робити своїй дівчині кунілінгус?
Ти що гониш? Які конілінгуси? То не мож, то пизда.
Погоджуюсь, йому не вистачає знань, але можливо на цьому шоу він їх і набере. Тому наступною пішла Шеннон і вирішила спитати у свого сина, де знаходяться полові губи.
Ніт. Ніт, ніт, Харрісон, попробуй по новій.
Я нормальний хлопець. У мене все є. Мене ума нема.
Ну як так, Харрісон? Люди навіть вночі попадають, а ти не знаєш розташування такої важливої частини.
Це перебор. Потрібно тільки знати, куди вставити. Навіщо мені вчити назви всіх цих частин?
Позвони своїй мамі! Скажи, що ти в неї довбойоб!
Ти серйозно? Я тебе прошу, не позорся. Іди вчись. Тобі треба книжечку цю, знаєш, юний сексолог. Чи як там? А, юний джентльмен. О.
Це все дуже важливо, тому що все веде до ліжка, і ми повинні знати, як доставити друг другу задоволення, тому що ось до чого ми потім приходимо.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Да, слава цвіркунцю, слава цвіркунцю.
Вово, хлопці, думайте про дівчат, бо ці роботи нас замінять. Відбувається повстання машин.
Я не очікував, що Шарлін з таким ентузіазмом віднесеться до цього уроку. Їй дійсно важливо, щоб люди отримували задоволення в ліжку. Якщо чесно, я був шокований. Вона мене ще більше зацікавила.
Нарешті, хоч хтось активний положив на неї око, надіюсь, в них все вийде. А на наступне завдання позвали якраз саме його. І спитали, яка прелюдія подобається найбільше дівчатам. І запропонували показати це на якомусь із фруктів.
Я великий фанат оральних ласк, тому покажу свої навички на апельсині.
Оце подача.
Ммм, такий смачний фрукт.
О, да.
И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой.
О, Райан, хоч ти новенький в цьому шоу, але ти дуже активно приступив до дій. Можливо, й буде в тебе толк.
Райан і його техніка з апельсином так завели Шарлін, що вона взяла б його прямо на тому столі.
Трамбувать пампушки в тубус!
Да, він всіх шокував. Хто б міг подумати, що головний ботанік відлиже фрукту з такою насолодою. Хто ти, воїн?
Хто я?
Він показав клас. Супер клас. А далі визвали наступного учасника Лузана і задали йому нове запитання.
Так, чи подобається дівчатам, коли їм закінчують на обличчі? Я думаю, більшості не подобається, краще цілитись на грудь чи нижче.
А мені подобається.
Oh my God!
<laughs> Сийон, я тобі говорив, що ти моя красоточка. Лови сердечко від всіх хлопців. Повага, честь, хвала.
Чи подобається це дівчатам?
Да, думаю, вони не будуть проти.
Ось ваша відповідь.
Головне – це взаємність, а далі робіть, що бажаєте. І пофіг на всіх інших. Фу, хочу ще більше уроків від цього неймовірного закладу освіти.
Дівчаточка, розкажіть мені, будь ласка, ще щось про ваш ліцей.
Та ми би з радістю. Але в нас зараз репетиція.
Блін, але ми ж забули, що в нас є набожна Стефані, яка сказала, що це не по-божеськи, отакі ось уроки оце проводить. А общатися з двома пацанами за раз, ну це нормально, це класика. І вона, коротше, взяла і встала і пішла з уроку, чим його і зірвала.
Габріель, я звалюю звідсіля, не можу тут більше знаходитись.
Ти заскучала? Я думав, нам тут всім весело.
Я цього більше не витримаю.
Блін, ти серйозно? Ну, ти вже не перший день на цьому шоу. Що тут могло бути? Співати акапельні пісні церковні? Привикни вже до цього, тим паче не тобі судить, май Бога в серці, а не в голові. Дай людям ось розслабитися хоч трошечки. Зірвала нам такий неймовірний урок. Ну хоч Джиммі витягнув щось корисне.
Це заняття пішло мені на користь.
Гадаєш, ти став краще в ліжку?
Я взяв до уваги пару трюків і хитрощів, які мені можуть бути корисні.
Трюкач. Правильно, завжди вчись і розвивайся. Лишні знання не бувають, якщо вони корисні.
Я кончив три рази під час цього завдання, а ви й не помітили.
Ніхуя собі, блядь.
Хм, треба більш уважно за ним стежити, бо так можна все і пропустити. Я слідкую за тобою. Давай, роби контент. А в шоу почався новий день і нові розбірки в відносинах між Райаном, Стефані і Гебріелем.
А давай ти позвеш мене на побачення.
Добре?
Можна влаштувати щось прикольне.
Блін, я не можу. А давай ти позвеш мене на побачення. Я до такого ще, напевно, не привик. Можливо, в майбутньому і я так само буду робити, але поки ні. Як на мене, поки якщо хочеш на побачення, зви сам.
Вона сказала, що він занадто малий, і вона не розглядає його в цьому сенсі. Але чому він лежить на ній? Може, ти встанеш?
Що тобі не подобається?
Хм. Все ж таки видно, що в них якийсь, напевно, інший менталітет, бо вони просто говорять, у нас уже тридцять разів побилися, тридцять разів помирилися, потім всі разом ще й переспали. Ах, американці.
Ви заключили парі, і вона не проснулася в п'ять. Що там було далі?
Зараз піду переодінусь і потім розкажу тобі.
А я що тут роблю? Мені ж наче не можна було підходити до неї.
Габріель, а ти можеш бути гострий на язик. Молодець, пишаюсь тобою. Райану взагалі не сподобалось, що вона не виконує умови парі, та й взагалі розповіла про нього Габріелю.
Мені не подобається, що Стефані плете якісь інтриги за нашими спинами.
Ну, по факту він частично прав. Вона дійсно веде якусь двойну гру. Але із чого він вирішив, що він має право нею керувати? Ну, поцілувалися вони і що? Ну, любить вона поцьомкаться. Ох ці власники.
По-моєму, в Райана немає ніяких прав пред'являти щось моїй мамі, тим паче відганяти її від Габріеля.
О, навіть син сказав. А син дурні не скаже, тому слухайте своїх синів, якщо вони у вас є. Це зрозуміло. Якщо ні, чужих синів не слухайтесь. Але вони не здаються, і мама Райана позвала Стефані на розмову.
Стеф, можеш підійти на хвилинку? Да. Сядь, будь ласка, що сталося? Я звикла вирішувати проблеми.
Блін, ну я розумію, що це шоу мами і синів. Але впутувати маму в ці розборки, ну блін, як же це крінжово. Тобі вже почти тридцятник, чувак.
Звідкіля Гебріель знає про наше парі?
Він випадково підслухав, як я говорила з Біллі.
Танечка, скільки це можна брехати? І ти думаєш, на брехні далеко заїдеш?
Блін, ну було ж не так, Стефані. Навіщо ти брешеш? Хіба Бог дозволяє таке, а? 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 А?
Ти говорила Гебріелю, що ти відносишся до нього як до друга?
Він знає, він знає, він знає. Можете спитати в нього.
Ні, ні, ні.
Що сказати, вона точно не говорила це йому на камеру, бо ми цього не бачили. Але все ж таки вона не витримала їхнього натиску і втекла від них.
Він зі своєю мамою накинувся на мене і говорить, що це я в усьому винна. Хай говорять, що хочуть, мені байдуже.
Коротше, давайте поки втечемо від них, бо вже трішечки задовбали. Але не хвилюйтесь, ми ще до них повернемось, бо тут половину серії за їхні розборки. Краще більше часу витратили на уроки інтимосвіти, там було веселіше. Ну що ж, подивимося на побачення Хосе і Суйонг.
Ми з Суйонг йдемо купатися з китовими акулами, тому що вчора вечором вона позвала мене на побачення.
Блін, та, та як так? Як це відбувається? Чому ініціатива завжди йде від дівчат? Що? Що? Чому мене ніколи не звала дівчина сама перша на побачення? Та ну як так? Що я не так роблю? Що відбувається?
Китові акули взагалі не акули і не кити. Насправді вони риби, тим паче самі великі в світі.
Я вперше в житті буду купатися з акулою, і яка не акула.
Блін, мені вже якось пофіг з ким купатися, просто хочу на море, в тепло. Заздрю цим жучкам.
Ну, рибина, звісно, гарна, але більш цікаво, що в них буде далі. Інтим буде? Дайте глянуть.
Муа, красунька.
Хосе поцілував мене в щоку, хоча я думала, що він поцілує в губи. Але я можу представити це в майбутньому.
Так, не зрозумів, чому диско мамочку з язиком і все серйозно, а Суйонг так обділив. М? Вона ж теж хоче страсті. Жінка в віці, мало лі, треба спішить.
Дякую тобі велике, це було неймовірно. Ти неймовірна.
Дякую.
Воу, як же вона ніжно тримає його за ніжку. Але ми забули за ще одну ревнивицю – маму Райана. Да, в них це сімейне.
Хосе дуже добрий до всіх, і це мені в ньому подобається. Але що стосується кохання, то в нас це набагато сильніше.
Хух, ви серйозно? Чому ви обоє вирішили, що ви ідеальні і саме ви підходите? Яка тяжка сімейка. Ну блін, вони ж наче нормальні, але чересчур багато щось на себе беруть.
Як ти думаєш, вони підходять друг другу?
Звичайно ж ні.
Серйозно?
Ладно, в цей час мама Хосе також промиває йому мізки і говорить, що можливо йому було прикольно з Суйонг тільки через те, що в них було прикольне побачення. Ну, знаєте, оскільки він маминий синочок, тому він її послухається.
Якби я пішов на таке ж побачення з Шеннон, чи були б в мене до неї такі ж почуття? Напевно, мені потрібно збавити обороти і ще подумати.
Ох, тільки я тебе прошу, не обіжай Суйонг, вона точно на тебе око положила. Мамкин ти бабнік. Ладно, вечором вони всі організували тусовку в стилі дев'яностих.
Кажеться, мені в дев'яностих було мінус десять років. Я все ще був спермою в яйцях мого батька. Хе-хе.
Джиммі, непоганий жарт. Лайк поставив, красавчик, красавчик. Але, кстати, в дев'яності були дійсно прикольні танці. І подивимось, як вони передали цей стиль.
Before the sun goes down, it's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but.
Ну що ж, після цих запальних танців нас знову повернули до ссори Райана, Стефані і Гебріеля. Але оскільки я не хочу затягувати і порушувати авторське право, то я розповім вам їх покоротше. Тим паче там не було нічого такого прям цікавого, щоб це вставляти. Спочатку Райан позвав її, щоб обговорити знову цю ссору, але вона вирішила позвати Гебріеля на допомогу, як говориться, гуртом її батька легше бити.
В цьому і вся проблема. Ти брехуха.
Не груби, не смій так розмовляти з моєю дівчиною. Ти надув губки, тому що вона не хоче тебе.
Тоді навіщо вона мене поцілувала і сказала, що не хоче мати з тобою нічого, крім дружби?
Ну, Гебріеля це все влаштовує, і він прийняв це як круту можливість, щоб здихатися цього конкурента.
Думаю, своєю поведінкою Райан втратив всі шанси. Я вважаю, їй потрібний зрілий хлопець.
Ну, цей зрілий хлопець потихеньку завойовує Стефані, і в нього видно щось виходить. А ми продовжуємо дивитись наше улюблене реаліті-шоу мілф Manor. Сьогодні ми закінчили перегляд п'ятої серії, а далі буде ще. Ну що, час для новини, яку я вам уже обіцяв. Я зараз підготовлюю огляд на нове реаліті-шоу, яке називається «Битва за кохання з Леночкою». Це дуже крінжове шоу, набагато крінжовіше, чим те, що було. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підпишіться, щоб побачити його, а також трейлер цього нового шоу буде в мене в телеграмі. Тому, якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться і крінженіть від цього трейлера. Ну і ще раз вам скажу дякую за перегляд, а ви за це прокоментуйте, поставте лайк і обов'язково підпишіться. Надіюсь на вас. А от сердечко, це вам. Як там ще делать?
Це я, Кучма. Бігом лягати спати, бо завтра роблю долар по сорок і вам всім пі...